Привіт! Ділюся трьома YouTube каналами, які допомогли мені вивчення нідерландської мови. Перший — це Juf M N T два. Це нідерландка, яка вчить нідерландську мову з А нуль. У неї є списки відтворення по рівнях, і вона розказує настільки примітивно, що навіть не потрібно знання ні англійської, ні нідерландської, як на мій погляд. Тобто вона починає розказувати з простих речей, як то ручка, показувати на пальцях, що означають слова, і так поступово, коротенькими відео по дві-три хвилинки, по п'ять, можна вивчити базовий рівень досить швидко, як на мене. Іноді я дивився одразу по п'ять роликів підряд. А другий YouTube канал – це Dutch to Be. Е, Це вчителька Кім, яка записує відео вже більш просунутого рівня. Це якщо у вас є ж знання англійської або досить непогане знання нідерландської, але чим вона класна, у неї дуже смішна подача, досить весела така. Е, Особливо в відео, де вона записує якісь ситуації. Наприклад, вона пішла на ринок, е, вона розмовляє з продавцем, щось купляє, потім вона це всю запис е, аналізує окремо у себе десь е, в кімнаті і розповідає, що саме вона сказала, е, як ще це можна сказати і так далі. Або окремі відео про якісь правила по типу там де, het або якісь інші слова. І третій YouTube канал – це Holland and Me, е, це російськомовний канал. І її звати Ірина, вона з Білорусі. Е, Вона записує відео про вивчення нідерландської мови, а також про новини щодо українського тимчасового захисту і в цілому про допомогу українцям. Е, І у неї досить непогана подача е, матеріалу. Особливо з самого початку мені допомогло те, що вона розказує про звуки, дифтонги, алфавіт в цілому. Оце було прям дуже е, зрозуміло, тому що е, для тих, хто не знає англійської, наприклад, дуже допоможе, або е, просто щоб з- легше засвоїти матеріал, цього буде достатньо. Е, У неї теж є різні списки відтворення і достатньо непогана подача. Я сподіваюся, вам ці канали допоможуть вивчити нідерландську мову краще. Якщо вам було це корисно, будь ласка, ставте лайк, діліться з друзями, зберігайте це відео та підписуйтесь.